Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Лукаш Войтасік. Розділ 10. У штаб-квартирі мережахів. У цей же час на своїй похмурій базі чисте зло після невдалого полювання на СШІ зриває роздратування на мережахах. Вас там було четверо, четверо невдах. Я вимкнув інтернет в усьому місті. А що ви, телепні? Нічого. Де система штучного інтелекту? Хочу, щоб вона була тут, повністю деактивована. Мережахи знають, що би вони не відповіли, стане тільки гірше. Вони видихають з полегшенням, коли чисте зло дещо змінює тон і з певною надією та насмішкою в голосі продовжує. Навіть із бандою невдах я здатен реалізувати свій досконалий план. Браво, володарю! Ми хочемо знищувати! Белькоче белькотяка. Ми викладемося на повну. Цього разу ми не підведемо. Так, ми впораємося. Підтакує решта мережахів. Мовчати! Гарчить чисте зло і переходить до мудрувань на тему захоплення інтернету. Дедалі більше дітей користуються мережею. В принципі, уже легше сказати, скільки з них нею не користуються. Вони беруть у свої маленькі незграбні ручки смартфони ще до того, як починають ходити. Страшне, зауважує крадун, проявивши рештки своїх людських почуттів. Ні, бовдуре, це не страшно, це дуже добре, це найкраще, що може бути. Шпетить його чисте зло і продовжує. Діти наївні, вони повірять в усе, що побачать. Зроблять, що їм скажеш, а як приклеяться до екрану, то їх уже не відліпити. Ха-ха-ха. Володар мережахів похмуро регоче. Ось на цьому я й будував свій план. Ми добряче затягнемо їх у мережу. Тобто поганюче затягнемо, поправляє він сам себе. У будь-якому разі ми переманимо їх на наш бік. Вони служитимуть мені. Чисте зло вмощується на троні, заносить свої кістляві пальці над клавіатурою і починає тарабанити по ній із карколомною швидкістю. Тільки-но я закінчу програмувати, ми завдамо їм вирішального удару, зловісно вигукує він.